Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі вірні, між праздником Вознесіння Господнього і праздником Зіслання Святого Духа П'ятидесятниці, в тих десять днів ми маємо одну неділю сьогоднішню. І та неділя називається Неділя Святих Отців Першого Вселенського собору, який відбувся в Нікеї в триста двадцять п'ятому році. Чи варто згадувати цей собор? Сьогодні там було присутніх триста вісімнадцять єпископів, і всі вони є святі. Так потрібно, дорогі мої, згадати той собор. Дуже важливий був. Для чого отці зібралися? Хто збудоражив їх? Бо церква має двадцять один Вселенський собор. І на собор з'їжджалися завжди вся церква з цілого світу. Це був Ліонський собор, це Тридентський собор був, Ватиканських два собори, інші. Отже, з'їжджалися єпископи, священники з цілого світу для того, щоб вирішити ті чи інші питання, ті чи інші проблеми. А переважно отці збиралися для того, щоб, якщо якісь різні непорозуміння чи сперечання, чи гряде якась єресь, так як сьогодні, щоб поставити на тому крапку, щоб сказати і вирішити, якщо є замішання в церкві, що має бути так, а не інакше. Біле то є біле, чорне то є чорне, але не можна це все мішати і потім не годі розібратися. І так, дорогі мої, так як ми чули нині в апостолі, як сказав апостол Павло, якщо я відійду, то вовки прийдуть до вас в овечих шкурах, які не будуть щадити стада, які будуть входити в довіру, щоб чим побільше звести учнів, щоб чим побільше звести Христових апостолів, учнів, християн. Ось, дорогі мої, було три століття переслідування, де гинули християни, прийшла воля, прийшов Медіолянський едикт в триста тринадцятому році, де Константин дає волю церкві Христовій. Але диявол не спить. Так, до якогось часу перестала проливатися кров. Так, будували святині. Так, руйнували капища і поганські божища. Так, здається, прийшло світло, воля.
Але не так було, дорогі мої. Це, можна сказати, був золотий вік християнства. Дуже багато було святих отців церкви, та саме в тому часі жили паралельно е, святий Василій Великий, святий Йоанн Золотоустий, святий Григорій Назіянський, святий Григорій Великий, святий Григорій Папа Римський, інші отці церкви. Але диявол не спить. І диявол знаходить інший ключик. Якщо він тут назовні переслідував церкву, руйнував, нищив, християни ховалися по катакомбах, виявляв християн, їх спалювали, різали пилою, нищили тих християн, то сьогодні він старається увійти вже всередину церкви і там робити розбрат. Як нині молиться гарно Іван, Євангеліє від Йоанна, щоб ми були одно. Ісус Христос так часто згадує і молиться в своїх молитвах: Отче, дай, щоб ми були одно, щоб вони були одно, як і я з тобою. Ми є одне ціле, в нас є одне ціле. То диявол буде старатися все роз'єднати. Ну і знову ж таки, це є вовк у овечій шкурі. Чому у овечій шкурі? Бо цей Арій, ради якого зібралися ті, ті святі отці, то були старші люди. Хтось мав сімдесят, хтось мав вісімдесят років, старушки. Багато з них на собі носило рани Ісуса. Вони були биті, наприклад, на тому соборі був так всім знаний, любимий нами отець Миколай Медіолянський з миру, архієпископ Мирликійський. Був присутній святий Амврозій Медіолянський, який приїхав з Медіоляну, з, Ри... з Італії, той, який написав «Тебе Бога вихваляєм», святий Атанасій і інші отці церкви, ті, які мали на собі рани. Бо ще недавно було гоніння церкви Христової, то були старші люди, які тяжко постили, але вони збираються в Нікеї в триста двадцять п'ятому році. Цей собор зібрав святий Константин Великий. Таке, знаєте, історичне, але то мусимо знати. І Арій, той священник, так він мав священичий сан, той, який мав нести людям Христа, той, який мав нести людям Христове Божество, той, який мав нести людям Христа Воскреслого. Це було назовні, як овечка.
Але внутрішньо, дорогі мої, це був хижий вовк. Тому що в ньому не зразу зродилася та думка, але так колотило в ньому. Ну не може бути Ісус Богом. Ну я згідний, що Він є найкраще творіння Бога Отця, но тільки не Бог. І та сатанинська думка жила в ньому. І та диявольська думка, вона в ньому розвивалася, пускала глибоко свої коріння. І одного прекрасного дня на проповіді, так як я сьогодні перед вами, колись так став Арій і сказав: люди, ви знаєте, а Ісус не є Бог. Він є звичайне творіння. І він своїми устами, той вовк у овечій шкурі, він здер божество Ісуса. Уявіть собі, яке почалося замішання. Та хіба тисячі, тисячі, десятки тисяч християн віддавали життя за найкращу людину світу Ісуса Христа, чи віддавали життя яко за Бога, за Бога чоловіка? Ох, пішло замішання. Люди, хтось спротивився, а хтось каже, а може це правда? А священники не можуть обманювати. А Арій був вчений чоловік. Він мав великий авторитет. І таке замішання пішло і між християнами, між вірними, потім між священниками, якими він спілкувався. І навіть деякі єпископи теж почали хилити голову в його сторону. І ось почалося розвиватися той яд, він пустив на світ, ту трутку таку, знаєте, і та трутка почала розходитися і труїти людські серця, травити людські душі. І, дорогі мої, дійшла звістка до єпископів церкви. Як так можна? Як можна голосити от таку єресь? І вони збираються сьогодні, в триста двадцять п'ятому році, через два роки буде ювілей, збираються в місті Нікея, де на соборі був також присутній Константин Великий, де також був присутній Арій, і де триста вісімнадцять єпископів собору всі святі, єдиним серцем і устами виголосили, що Ісус є Бог, друга особа Божа. Навіть був той випадок, ми то згадуємо на Миколая, коли він дали йому слово, думали, що він покається, почав знов говорити ті бздури, то ті єресі на Ісуса Христа, то богохульство. І Миколай не витримав, підійшов і вдарив його в лице і каже, як ти можеш богохулити, ти ж священник.
То були ревні отці церкви, найдорожчі мої. То були ревні отці Святої Церкви. Арій був засуджений на заслання, де згинув марною страшною смертю. І, власне, сьогодні є день народження символа віри. Ми називаємо е, Нікейсько-Константинопольський, бо там потім ще додали е, слово вірою, що Дух Святий походить від Отця і Сина. То додали одне слово «і Сина». Але цілий символ віри перший раз був урочисто проспіваний на першому Нікейському соборі вірою во єдиного Бога, Отця Вседержителя і так далі, як будемо співати сьогодні на святій літургії. Дорогі браті і сестри, стараймося не бути вовками в овечій шкурі. Священник може бути вовк. Гарно говорити, проповідувати, правда? Але життя має бути інше. Життя має бути святе, побожне. Життя має показати, що Ісус для тебе є незвичайна людина, але Ісус для тебе є Бог. Як часто ми, можливо, і в церкві одягаємо таку овечу шкірку, бо йдемо до церкви. Це добре, це чудово. Але чи вдома ти не є вовк? Чи вдома ти не гризеш? Чи вдома ти не показуєш те, який ти є насправді? Як то є важливо, найдорожчі браті і сестри, залишатися собою, мати ту гідність людську, ніколи не вдівати якусь маску, але завжди мати справжнє лице християнина. Таким арієм може бути кожен, який, здається, є священник, але його життя і його наука, вона є диявольська. І тому сьогодні, дорогі мої, ми згадуємо ту важливу подію, де святі отці церкви боронять божество нашого Спасителя. Друге, найдорожче моє, на жаль, де до кінця місяць травень, і будьмо чесними, що багато в нас було лінивства щодо маївки. Ну, мали можливість, знаєте, знову ж таки, бути чесним перед собою. Ну, мали можливість, так, може втома, я згіден, ну, але ну, мали можливість. Ну, була щодня.
Пів сьомої, двадцять по сьомій до пів восьмої кінчалася служба Божа і маївка до години часу. Але так, так дітей не було достатньо. Так, знаєте, по неділях правиться там десь на Гординську, біля школи, і там мало людей. Нам комфортно так. Ну, ще трошки понарікаємо на ті нічні тривоги, ще трошки, може, вже світло нам не виключають, Богу дякувати. А так все чудово. Так прекрасне життя. А навіть коли би вже був мир, я молюся за нього, хай би вже нині настав. Богу дякувати було би за все. Склонили би Богу адорацію, зробили би в церкві, знаєте. Але чи не треба просто так любити Матір Божу? За ту її материнську любов, за ту її материнську опіку, за то її непорочне серце. І тут, найдорожчі браті і сестри, направду, нам ще треба дуже і дуже багато працювати. Любіть Марію, відмовляйте вервицю. Вона має на собі корону, а на короні є дванадцять зір. Як описує Іван Богослов, Йоанн бачив корону з дванадцяти зірок. Це дванадцять привілеїв Матері Божої, які вона мала від Святого Духа. Вона була обручниця Святого Духа. Ми зараз відбуваємо дев'ятницю. Я не знаю, чи ви вдома відбуваєте. То навіть говорилося просто три рази Царю Небесний, три Отче наш, три Богородице Діву, чи Золоту Вервицю. Але там є стільки дарів, плодів Святого Духа. Мужності треба нашим воїнам, треба. Мудрості треба нам, треба. Відваги, дару, дару знання треба, треба. А дару любові також треба. Але отако в серці, підніміть руку в серці, хто молиться дев'ятницю. А гріхів маса, маса. На кож... Ми звикли до них, ми спимо в них, ми заснули в них, нам комфортно. Бо гріх – це нерозпечене желізо, яке капає на голову і приносить дискомфорт і біль. Гріх – це і солодкий яд. На смак солодкий, але роз'їдає. І так людина засинає в тому. І то сьогодні треба проснутися. Навіть коли ти є змучений, ну спи десять годин, ну спи сутку, ну потім вже й не годен спати більше. І навіть вже в ліжку валятися не годен, бо ж спина болить. Але духовно ми спати годні пів свого життя.
І я ще на закінчення коротко, бо так той місяць травень розважаю тих дванадцять привілеїв Марії. Марія непорочно зачата з першої секунди, але не торкнувся її первородний гріх. Це є головний привілей. Але другий подібний до нього. Вона мала такий привілей Святого Духа, що вона в своєму власному житті не поповнила навіть найменшого гріха. Як так можна прожити? Можна. Христос каже, людям це неможливо, але Богові все можливо. Оце є ласки Святого Духа. Ні думкою, ні словом, ні в серці, ні найменшим, дорогі мої, втікати до Єгипту, йти до Єгипту, втікати, то втікати. Народити Ісуса в стайні, ну то народити в стайні, жодного нарікання. Під час цілого життя Бог живе, той, який з хліба зробить, помножить і нагодує всіх. Навіть найменшої думки, сину, ти є Бог. Чому ми так бідуємо? Чому ти мусиш йти на працю? Абсолютно ніц. А які ласки, розумієте, випробування вона мала, коли йшла на Голгофту зі сином, коли бачила в тій товпі тих людей, яким Христос і очі оздоровляв, їхніх родичів, давав їм ласку здоров'я, чи когось навіть воскресив, чи відкрив сліпим очі, і вони з ненависті кричали: розіпни його, а в її серці ні одного слова. Ну то ж неможливо не согрішити. Ну ж самі знаєте, маленьке терпіння, ну неможливо не сказати недоброго слова, ну неможливо понарі... не нарікати, ну неможливо не, не клясти, ну неможливо, отче, в нинішній такій тяжкій ситуації, яку я маю вдома, яка є в державі, яка є в мене на роботі, неможливо нагрішити. Ви навіть приходите в церкву, йдете до сповіді, що кажете? Отче, я нині в церкві нагрішила. Мати Божа, в церкві нагрішила. Ну вже де, де, ну в церкві. Бо я позлосила на того, я на того подивилася, а на того мала нерви, о, той прийшов, а той такий сякий мене, от мені кров п'є, до церкви ходить. Ой, як диявол тут літає і робить свою працю. А Марія не согрішила ніц, абсолютно стояла під Христом на все твоя найсвятіша воля. Це є окремий привілей Святого Духа для її життя, для її непорочного серця. А сьогодні клякни на ту дев'ятницю. Так ти не почав, нині третій день, ну можеш скінчити на вівторок наступний чи в понеділок. Але попроси Господа ласки.
Ну, неможливо не грішити, то є правда, така наша людська зіпсована природа. Ну, але гріх за гріхом можна викорінювати. Духу Святий, спали гріхи мого язика. Духу Святий, спали гріхи моїх очей. Духу Святий, спали гріхи моїх думок. Духу Святий, маю таку пристрасть, любо потягнути з роботи, спали цей гріх крадіжки. Духу Святий, маю ненависть, злобу в серці, спали той гріх в моєму серці. Так не всі зразу. Але повірте мені, ну треба щось зробити. Ну гріхи нас не пустять до неба. І для того ми маємо маму. Дух Святий може нас не завжди чути, бо ми того не вартуємо. Але яку ми маємо дорогу, яку ми маємо заступницю, вона є обручниця Святого Духа. І вона вмить, як добра мама, випросить для тебе то, що тебе болить. Повірте мені, не так скоро дасть ласку здоров'я тіла, як дасть ласку здоров'я для твоєї безсмертної душі. І це не казка. Якщо Дух Святий зробив, що вона не мала жодного гріха, то Святий Дух так зробить в твоєму житті, що під кінець життя ти вже навіть не будеш мати з чого сповідатися. І тому просіть, розбудімося, стреснімо ту свою холодну, байдужу душу. Лютий місяць, травень місяць вже минув, минає, вже два дні лишилося чи три. Але так на службі Божій під серце Марії перепросімо її, щоб були ліниві. Ну, бо були ліниві. Хто на роботі так, ну але в більшості багато було вдома в цей час. І знайшли собі роботу на полі. Нам цікаві тепер кайжуки, бо бульбу будуть гризли, слимаки, бо будуть гризли щось інше. Але маївка, хай там сік сонце моле. Пробудімося, найдорожчі мої, і будьмо правдивими овечками Божими, а не вовками в овечій шкурі. Мати Божа, спаси нас. Амінь.